Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Ольга запитує. До Києва приїздив духовний наставник Трампа і зустрівся з Юлією Тимошенко. Яка ціль зустрічі? Яка взагалі була ціль поїздки? В цей день навіть дрони Росія не запускала. Я не буду зараз стверджувати, що дрони не запускала, чи запускала, чи ні. Не вела цієї інформації. Можливо, хтось з вас знає, от і підкаже. Це було 2 чи 3 дні тому, вже, напевно, і 4, тому що я роблю розклад на день, день-два, інколи наперед. Але вийде цього тижня розклад. Значить так, я знайшла дійсно інформацію, дійсно, що він зустрічався тільки з нею. Дійсно. І ходять такі чутки, що команда Трампа, тобто цим вони дають зрозуміти, на кого впав вибір американців на майбутніх виборах. Давайте подивимося, чи дійсно американці, а чому не з Порошенко? Розумієте, тут така умова стопроцентова. От в мене, дивіться, Юлька, вона же ж путінська лялька. Як я це бачу? Путін хотів Юлю. А вийшов, що вийшов Зеленський. Ну, я не зовсім вважаю, що Зеленський, вони і Юлю проштовхували, і Зеленського проштовхували. Ось. То тепер вони просувають. Згадайте тепер усіх, усіх, усіх тарологів, які казали, прийде жінка, прийде жінка, все поміняє. От прийде Юлька і поміняє все на Росію. Це ще та лисиця. Вона же ж ліва чи права п'ятка цього, як його, Путіна. І давайте подивимося, чому саме Юля? Чому не Порошенко? Чому не Зеленський? Розумієте, він же ж зустрівся тільки з Юлею. До чого тут Юля? До чого тут Юля? Зеленський. Домовитися. А, все я зрозуміла. Когось іншого. Тут скоріше просто поміняти дійсно Зеленського на Юльку. Да. Жінка на коні, бачите?
Тут поклали карту на Юлю. А тепер запитаємо, чи має до цього Росія? Чи це не була їхня? Чи не вони попросили? Вони попросили. Все я зрозуміла. Це було в переговорах. Угу. Це було в переговорах. Це її. Все я зрозуміла. Такий договорняк. Тобто, тому він зустрівся не з Порошенком. Хто у нас опозиція? Невже Юля у нас опозиція? Кругом пишуть, з опозиціонеркою Юлькою зустрівся. <laughs> Яка вона опозиціонерка, вибачте мені. Виходить так, не зустрівся з опозицією, а зустрівся з Тимошенко. Про що це говорить? Дійсно, тут іде, це попросила Росія. Це висунула Росія її. Умови. Це можна навіть сказати умови Росії. А тепер дивимося шанси, що вона може стати президентом. Ми її навіть не враховували. Ну, тут уже виходив туз, мені показувався. І всі підуть голосувати, лиш би не Зеленський. Так, які шанси в неї стати президентом України? Маленькі, в принципі. А ця карта говорить, ну, дуже мало. Там, ну, скажімо так, важко, мало. Мало шансів в неї стати президентом. Дуже мало. Дуже мало. Ось якось так. Це те, що я побачила. Тому і зустрічався. Тут були домовленості, все зрозуміло. Прощупати ситуацію, ви розумієте? Перед тим, як будуть справжні якісь переговори, вони енергіями обмінюються, словами, як вони можуть співпрацювати, не можуть, прозондувати, знаєте, це як ніби аналізи зробити. Розумієте? Аналізи, кишку глотають і дивляться, що всередині. Оце те саме. Оце те саме. От в мене от таке от дійсно, але це було з слів Путіна. Дивіться. Тепер поїхав туди Дмитрієв, здається. А він дуже-дуже-дуже хороший переговірник. До речі, починають справджуватися мої тижневі розклади на тиждень, які я передбачала, що наші шанси втрачаються. У України є шанси, якби вони зараз, а Стефанчук, до речі, з наказу Зеленського не пустив цього Порошенка зараз кудись, зараз я забула, куди він мав їхати. Ось, в Америку мав їхати. О, не Майамі, от забула. Ось. І бачите, зараз підсувають Юльку.
От. Щось тут заварюється. Я вже трошечки ниточку зловила. Тобто Росія хоче зараз Зеленського поміняти на Тимошенко, але в неї шанси дуже маленькі. Це маленькі шанси. Четвірочка жезлів – це навіть не шістка жезлів. Тобто це малі шанси в неї. І ці дві карти теж, за неї буде мало хто голосувати. Шансів в неї нема, отак я бачу по картах. Але це пропозиція Росії. Ось якось так. А Америка просто прозондувала цю ситуацію, цей ґрунт, скажімо так. Чи підходить вона, чи не підходить, чи можна з нею працювати. Ну, в принципі, вона, звичайно, адекватніша, ніж банда Зеленського, але все рівно, в неї шансів немає. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. А вона є, була і буде.